Віталій Миколенко – це страшний сон для Букайо Сака. Показуємо головні епізоди анігіляції англійця нашим футболістам. ФІФА відповіла УАФ на скаргу щодо карти України без Криму. А Мікель Артета незадоволений Зінченком. Все серйозно. Друзі, привіт! Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Фавбет. Говоримо про найцікавіші новини суботи. Про У П Л, про поєдинки, які були цими вихідними, поговоримо вже завтра. УАФ оголосила переможців у чотирьох номінаціях у збірній України за підсумками голосування вболівальників. Дебют року Іван Калюжний, прогрес року Володимир Бражко, найкращий гравець року Ілля Забарний, перемога року Україна, Ісландія два один. Фінал плей-офф за вихід на Євро. Калюжний. По факту, прогрес року я би дав Забарному, але оскільки Ілля гравець року, то тоді все логічно. Що думаєте ви? Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін входить у трійку найкращих воротарів топ сім Ліг Європи за відсотком відбитих ударів. Про це повідомляє сі ес Football з посиланням на Wyscout. Ми не так часто останнім часом говоримо про Трубіна, про його перформанси, але Анатолій демонструє дуже якісний і стабільний рівень гри. Головний тренер Арсенала Мікель Артета незадоволений тим, що український захисник Олександр Зінченко розкрив залаштунки роботи тренера в автобіографії «Вірити», повідомляє The Times. За даними джерела, фахівець був не в захваті, коли дізнався, що Зінченко у своїй книзі розкрив хитрощі, які він використовує, щоб дати Арсеналу перевагу. Ну, такі джерела, як The Times, такі люблять, люблять розбирати, виписувати, що там ну, він незадоволений, бо в своїй книжці він щось таке сказав. На цьому дуже класно можна збирати кліки, але загалом в контексті того, що Зінченко зараз майже не грає, ми про нього майже не говоримо, перформансів майже немає, це сумно, бо це додає ще, знаєте, трішечки такої насиченості цій ненасиченій в футбольному плані ситуації навколо Зінченка. УАФ опублікувала відповідь ФІФА на скаргу стосовно зображення карти України без Криму перед жеребкуванням європейської кваліфікації Ч С двадцять двадцять шість. За словами ФІФА, вони ні в чому не винні, все розуміють, просто підрядник, третя сторона, чомусь вирішила показати Україну без Криму. Ну, відверто кажучи, звучить як повне лайно в тому контексті, що такі організації великі з такими бюджетами мають перевіряти подібні історії сто відсотків. Тим паче, коли у вас жеребкування чемпіонату світу, де є збірна України, котра нині захищає себе в війні проти Росії, а, ну, логічно такі речі перевіряти, я не знаю, це що так складно. чотирнадцятого грудня відбувся матч А П Л між Арсеналом і Евертоном, який завершився нульовою нічиєю. Попри рахунок, зустріч була багатою на небезпечні атаки. Одним із їхніх творців став Букайо Сака. Важко сказати, чи зміг би англійський нападник відзначитись взяттям воріт, якби у старті не було Віталія Миколенка. Проте неприємностей йому Віталій точно приніс. Погляньте, як він наздоганяв англійця та вибивав у нього м'ячі. Він насправді Перекривав дуже якісно кисень англійському нападнику. Миколенко один з ключових персонажів в цьому матчі, і взагалі буквально нещодавно спілкувався з, скажімо так, футбольними вболівальниками і е, зловив себе на думці, що Миколенко, ми про нього говоримо не так часто останнім часом. І це здебільшого пов'язано з тим, що ми конкретно розуміємо, чого чекати від Віталія. Немає особливих там перформансів, є просто одне, є стабільна і якісна гра в захисті. Віталій Миколенко – це вже сформований футболіст, і ми бачимо, що в Евертоні він здебільшого виконує саме оборонні функції. Це такий класичний крайній захисник, який, задача якого вигризати м'ячі. От Віталій Миколенко неодноразово говорив, що йому хочеться прогресувати в атакуючих здібностях, так, в краще грати біля штрафного, біля штрафної суперника, створювати якісь моменти, але бачимо, що Миколенко зараз більш зосереджений саме на оборонних діях і, здається, питань немає. В якомусь сенсі Евертон – це, можливо, навіть максимум Миколенка в А П Л, команда більше обороняється, ніж атакує. В цьому футболі Миколенко себе показує дуже якісно. Ну і, в принципі, мені здається, що Віталій Миколенко це таки більш футболіст, орієнтований на оборонні дії. Якщо вам потрібен такий крайній захисник, більш орієнтований на оборонні дії, дії, звертайтесь до Віталія Миколенка. Друзі, що ви на цей рахунок думаєте, на рахунок цієї думки? Пишіть свої коментарі, не забувайте, що перші п'ять коментів отримують лайк. У мене сьогодні все. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Па-па.